Привіт, з вами Рома, гравець Міфічні пазли. Я закінчив свій міні-марафон пакування артефактів, хочу поділитися з вами результатом. Що я робив? Я кував артефакти протягом місяця, кожного наступного дня додавав один. Тобто перший день я кував один, другий два і так далі до тридцяти. Для чого? Для того, щоб приблизно порахувати відсоток випадіння артефакта п'ять зірок і знайти проміжок, коли цей відсоток найвищий, тобто коли найкраще кувати. Тому що в мене чомусь була теорія, що кувати малими пачечками по там десять, двадцять, ну до тридцяти буде більша ймовірність випадіння п'ятизіркового артефакта. Забігаючи наперед, скажу, що ніфіга. Так, значить, знімаємо останній тридцятий день. Такс, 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 такс. Ну, в принципі, все, як і в попередні дні. От, ну, коп'є і щит. Да. Таке собі. Що тут скажеш? Який висновок? Значить, загально зварив чотириста шістдесят чотири артефакти, з них всього-навсього сім п'ятірок. Тобто навіть не завжди з п'ятдесяти артів буде п'ятірка. Відсоток появи один і п'ять, якщо так когось цікаво ще. Думаю, якщо взагалі я б варив пачкою там чотириста п'ятдесят за раз, то було б от так само, сім, може шість, може вісім. Ну, одним словом, так само. Тобто принципово різниці я не бачу, як варити пачкою чи оце дрібними. Ну, щодо проміжку, то найкраще сипало в другий тиждень, коли в середньому кував одинадцять-дванадцять артів в день. Ось, можливо, варто попробувати кувати тільки так. Всі відео є на каналі, як я це робив, у короткому форматі, можете подивитися. Дякую всім за увагу і до зустрічі!